Навчання здобувачів вищої освіти за освітньо-професійною програмою «Середня освіта Історія» першого бакалаврського рівня вищої освіти здійснюється з дві тисячі сімнадцятого року і має на меті забезпечити фундаментальну теоретичну, навчально-методичну та практичну підготовку висококваліфікованих та конкурентоспроможних на ринку праці кадрів учителів історії, які в умовах стрімкого розвитку інформаційного суспільства здатні на основі сформованих компетентностей розв'язувати професійні завдання в галузі шкільної історичної освіти. Розвиток необхідних компетентностей, досягнення програмних результатів навчання потребує відповідної матеріально-технічної бази. Відповідальна за реалізацію освітньої програми «Середня освіта Історія» кафедра суспільних дисциплін знаходиться на першому поверсі академії. Аудиторний фонд випускової кафедри суспільних дисциплін складається з кімнати для викладачів та двох навчальних аудиторій: сто двадцята аудиторія – кабінет історії, сто шістнадцята аудиторія – кабінет суспільних дисциплін. Аудиторії укомплектовані меблями, літературою та наочним матеріалом. Зокрема, в кабінеті історії розміщена експозиція «Археологічні артефакти Хмельниччини», історичні карти тощо. У фонді кабінету наявні праці відомих українських істориків, історична та методична періодика. Кабінет суспільних дисциплін пропонує здобувачам освіти для читання філософські твори всесвітньо відомих мислителів усіх часів. Важливим складником організаційного та навчально-методичного забезпечення освітнього процесу є наявність наукових, навчальних та навчально-методичних видань викладачів кафедри суспільних дисциплін, монографії, матеріали конференцій, курси лекційних матеріалів, методичний супровід практичних та семінарських занять. Викладачі кафедри щороку розробляють та вдосконалюють навчально-методичні комплекси дисциплін, створюють електронні версії навчально-методичних матеріалів, які розміщені в модульному навчальному середовищі Moodle. Обидві навчальні аудиторії кафедри суспільних дисциплін обладнані мультимедійними комплексами, що дозволяє застосовувати сучасні методи викладання фахових дисциплін, накопичувати фонд відеоматеріалів про історичні події та постаті, а також записи шкільних уроків історії. Підключення кабінетів до мережі інтернет сприяє застосуванню онлайн-ресурсів під час вивчення фахової методики та історичних дисциплін.
Вивченню спеціальних історичних дисциплін послуговується музей геральдики. До послуг здобувачів освітньої програми «Середня освіта Історія» також кабінети, які забезпечують викладання інших нормативних та вибіркових освітніх компонентів: кабінет педагогіки, лабораторія практичної психології, кабінет педагогічної практики, лабораторія Миколи Дерманського, лабораторія Василя Сухомлинського. Здобувачі освітньої програми «Середня освіта Історія» працюють у лабораторіях інформатики та обчислювальної техніки з сучасними комп'ютерами, які підключені до мережі інтернет, що забезпечує можливість доступу до інформаційно-пошукових, інформаційно-довідкових програмних засобів, необхідних для успішного навчання майбутніх учителів історії. Освітній простір здобувачів освіти виходить за межі приміщення академії. Свої дослідницькі навички та викладацькі уміння вони мають можливість розвивати у Державному архіві Хмельницької області, у Хмельницькому обласному краєзнавчому музеї, в Музеї історії міста Хмельницького, у Державному історико-культурному заповіднику Меджибіж, в закладах загальної середньої освіти Хмельницької області та міста Хмельницького. До організації та реалізації освітнього процесу залучаються стейкхолдери. Способи їхньої участі різноманітні: рецензування освітньої програми, забезпечення здобувачам освіти умов для проходження навчальної та виробничої практики, сприяння організації та виконанню проєктів, участь у формуванні орієнтовної тематики дипломних робіт, участь у державній атестації здобувачів освіти та у рецензуванні дипломних робіт, проведення аудиторних занять. Викладачі кафедри суспільних дисциплін є учасниками науково-практичних конференцій різних рівнів – міжнародних, всеукраїнських, регіональних та міжвузівських. Здобувачі освітньої програми «Середня освіта Історія» та викладачі кафедри беруть участь в реалізації спільного проекту «Схід-Захід разом», який діє в рамках угоди про співробітництво між Харківською та Хмельницькою обласними радами. Відповідно до цієї угоди, майбутні вчителі історії разом із студентами Харківської гуманітарно-педагогічної академії поглиблюють культурні зв'язки між двома областями, співробітничають та здійснюють обмін кращими практиками у сфері досліджень історико-культурної спадщини.